У наставника в гостях це секрети з тайм-менеджменту, корисні поради, цікаві історії, все про планування.
З Малої Каті веселіше планувати, вдвічі швидше з Малої Каті. Чому не можна казати критику, котру не можна виправити за 5 секунд? Дивіться, за 5 секунд що ми можемо виправити? Волосся поправити, можна сказати, в тебе не так волосся лежить, або там петрушка застрягла, чи там стрілка на колготках, футболка задралась, поправити, і все. Все інше людина про себе знає. І про те, що вона не пунктуальна, їй треба раніше виходити, і про те, що краще планувати свій час, або перестань приймати все на свій рахунок, або ой, тут у тебе на фотці животик видно. Це все знають люди і так про себе. І коли, знаєте, поздно було раніше виходити, людина це все знає. І те, що ви їй про це скажете, не зробить її краще. Вона і так над собою працює, наскільки це можливо. Тому не спішіть давати поради та критику іншим людям. Тому що, можливо, людина вже і так все аналізує і робить, і навчається. Людина може записувати якісь тренінги, конспектувати прямі ефіри і намагатися це застосовувати в життя, проходити кучу курсів з Інстаграму, щоб робити вам контент краще, щоб вести якийсь щоденник вдячності для самооцінки, купити свої знання, пропрацьовувати свої особисті риси, навчатися на різних тренінгах, вивчати психологію дітей, аналізувати теж, проходити різні курси, кожен блокнот по курсу, так? Аналізувати своє життя, якісь події. Людина і так може багато всього робити. І тут ви зі своєю критикою. А як давно ви перечитували власні конспекти, власні навчання, власні блокноти? І найголовніше, чи застосували ви ці знання, отримані у своєму житті? Тому що якщо ви не тримаєте фокус на тому, що ви знаєте, то ви не можете це застосувати у своєму житті. Ось я, наприклад, досвід виховання дітей застосувала в курсі для мам, у мами все за планом. Аналіз планування та життя застосувала в курсі «На все свій час». Оці всі знання і досвід за 10 років, все це реалізовано в моїх курсах. Тут зібрана просто вижимка з різних навчань, тренінгів, фільмів, книг. Тобто це все вже коротка вже інформація, конспекти, просто тонни курсів, навчань, книг та фільмів. І оце все заклала у курси і можу просто поділитися цим всім з вами швидко, зекономивши вам час на перегляд безліч фільмів, навчань, книжок. Тому подумайте про це.
І ось, передивившись ці всі блокнотики, котрі приїхали до мене з Києва, я побачила, що багато застосовано, але є те, що я хочу ще застосувати в своєму житті, що я ще не все використала, не всюди себе прокачала. І в мене виникло питання, а чи застосували ви свої знання з конспектів, навчань, які ви отримаєте? Тому що якщо не тримати фокус на тому, що ви хочете прокачати, ти про це забуваєш. Воно само від того, що ти дізнався це, воно не стає частиною твого життя. Саме тому на курсах я даю навичку, тобто я даю інструменти планування, вчу їми користуватися та ще 5 місяців нагадую та пропрацьовую з вами, щоб це стало вашою навичкою. Тобто після моїх курсів забути моє навчання просто неможливо. Тому якщо ви цінуєте ту інформацію, яку отримуєте, то вам до мене. А ось цей листочок календарика нагадав мені одну історію, як ми спонтанно з чоловіком погодились покататися на байдарках, нам запропонували друзі, і ми заплили дуже далеко на острів Хортиця, любувалися кувшинками, всім-всім-всім. Але потім настала дорога додому. І коли ми вже були втомлені, голодні, нам треба було плити проти течії у зворотньому напрямку. Я думала, я не вигрібу просто. Тоді випробувалась моя просто виносливість гребсти, просто робити, вмикати усі можливі ресурси свої, мотивацію, рахунок, музику, спів. Це було просто до сльоз. Я думала, я не допливу. Не було можливості там причепити байдарка до байдарки, якусь отримати допомогу, підтримку, щоб мене дотягнули. Ні, тільки я, весло, байдарка, водорослі і гребсти. Це було дуже важко. Але я вийшла з дуже багатим досвідом звідти. Це навчило мене не здаватися, бути стійкою, підключати можливі ресурси, коли важко, боротися, робити одні й ті ж самі дії, щоб гребсти та вигрібати в тому напрямку, котрий тобі потрібен. А ще, що немало важливо, навчитися розраховувати свої сили. <laughs> Тепер я просто ас в цьому, щоб розрахувати свої сили. Якщо ти зробив дорогу вперед, чи будуть в тебе сили повернутися назад? Або якщо ти починаєш якийсь проєкт, чи будуть сили в тебе його завершити? Тому з великим задоволенням передаю цей досвід тепер своїм учням, з турботою, нагадуючи їм про це, щоб вони розраховували свої сили на свої проекти.
А як ви ставитеся до критики і чи були у вас такі історії, які подарували вам безцінний досвід, хоча в моменті було складно? Напишіть в коментарях, а поспілкуватися, дізнатись більше цікаво можна на моїй сторінці в Інстаграм за посиланням під відео. Підписуйтесь, ставте лайки та дивіться наступні цікаві відео на моєму каналі. До нових зустрічей. Па-па!